Нахабство маленьких собак іноді так дратує, чи не так? Коли вони агресують на великих собак, це виглядає нерозумно. Але цей папуга набагато менший за агресивного пса, тому він програє йому в силі. Однак птах теж не любить хамів і швидко дає противнику урок. Він краде у собаки їжу, а коли та намагається дати відсіч, птах блискавично злітає і приземляється на задній частині спини собаки. Скинути цього наїзника пес не може, хоча й дуже старається. Цей урок собака не забуде, не варто зв'язуватися з розумними папугами. Коли птах повернувся в клітку до самки, то зустрічав його як героя. А ми покажемо тобі й інші кумедні та круті випадки, коли птахи показували, з ними краще не жартувати. Щури – досить агресивні істоти, які можуть атакувати набагато більших тварин, якщо впевнені в тому, що мають справу з кимось безпорадним. Щури всеїдні, і хоча вони не можуть полювати на тварин у кілька разів більших за себе, їхні гострі зуби, чіпкі лапки з кігтями і дивовижна спритність дають свої переваги. Цей щур розлютився через те, що курки поруч просто шукали в траві їжу. Птахи не чіпали гризуна і не проявляли до нього ніякої агресії. Проте сірий розбійник вирішив провчити пернатих, які здавалися йому нешкідливими і спокійними. Щур напав на курку і накинувся на неї, бажаючи вкусити своїми різцями. Однак на гризуна чекав сюрприз. Курки виявилися набагато крутішими, ніж про них можна було подумати. Пернате дало відсіч противнику, відкинуло від себе. Щур не здався. Мабуть, він вирішив, що це випадковість, рефлекс і не більше того. Велика помилка, але сірий агресор продовжив атаку. Ось тільки курок було дві, і кожна з них набагато більша за противника. Вони тут же змусили гризуна пошкодувати про свою поведінку. Дивно, але навіть з мінімальної відстані птахи примудрилися ухитритися, ухилитися від кидка противника, відбити його атаку і дати вражаючу відсіч власними пазуристими лапами. Розлючений щур робив справжні сальто, коли атакував курей. Однак курки ухилялися з такою швидкістю, немов навчилися телепортуватися. Жоден випад щура не досяг своєї мети і не завдав птахам серйозних ушкоджень. Тож цей поєдинок рівною мірою смішний і захопливий. Такої швидкості щур від них не очікував. У режимі уповільнення видно, що під час шаленого кидка противника птах ловить і відбиває його атаку оглушливим і блискавичним ударом крила. А потім пернатий акробат двічі ухиляється від прямого удару в стрибку. Завдяки крилам і гнучкому тілу курка демонструє чудеса маневреності. Цікаво, що при цьому птахи майже не використовували дзьоб, яким завдають ударів під час оборони гнізд від небезпечних супротивників на кшталт яструбів. Така демонстрація майстерності птаха заслуговує на твій лайк, чи не так?
Більшість птахів здатні до активного польоту, тобто вони можуть переміщатися повітрям завдяки активним рухам своїх крил, а не лише плануванню та ширянню. Серед ссавців, хоча і є створіння, які можуть переміщатися повітрям, справжніми крилами володіють тільки рукокрилі. Якщо кажани харчуються комахами, то набагато страшніші і більші кажани-лисиці всі суцільно вегетаріанці. Тож конкуренції між птахами і рукокрилими начебто немає, і кажани почуваються цілком безпечно, особливо якщо поруч не хижак на кшталт сокола, а якась яскрава пташка без сильних кігтів із дзьобом любителя зерен і ягід. Даремно цей птах вирішив показати, хто тут головний літун. Він здавався нешкідливим, але тільки спочатку. Птах помітив, що кажан набагато менш спритний на горизонтальній поверхні. Це справді так. Кажани не люблять ходити і зазвичай чіпляються за дерева та каміння. Птах зрозумів, що отримав тактичну перевагу. Рукокриле створіння не очікувало від яскравого малюка такої агресії. Птах налітав на кажана знову і знову, атакував з різних боків і використовував свій, може й невеликий, але масивний дзьоб, як потужну зброю. Кажан точно не очікував такого і не знає, як реагувати. Він не може відбиватися і лише незграбно намагається ухилятися від ударів. Зверни увагу на поведінку птаха. Він використовує свою перевагу в маневреності на всі 100%. Пернатий агресор наближається, б'є, відскакує, заходить з іншого боку, ненадовго піднімається на крило, оцінює ситуацію і знову атакує. Птах виглядає сильнішим, однак насправді перевага в масі та чистій фізичній силі на боці рукокрилого через те, що в пернатих легший скелет. Тому птах обережний, але веде бій дуже активно. Він не намагається розправитися з кажаном просто, щоб його з'їсти. Ні, пернатий гангстер наче влаштував показову розправу, наче власники перетинчастих крил його конкуренти за вплив у цьому районі. Хоча бійці представляють суперлегку вагову категорію, навіть трохи лякає, як птах підстрибує впритул до бідного кажана, зазирає йому в морду і завдає чергового удару. Якби кажан встиг, він би схопив супротивника і накрив своїм тілом, а потім і вчепився зубами. Але птах не залишає жодного шансу противнику на реалізацію такого плану контратаки. Особливо потужний удар дзьобом потрапляє просто в око. Але раптово птах залишає свою жертву і відлітає. Він вирішив не доводити поєдинок до фатального кінця. Напевно, що кажан полетів і розповів родичам, що їх чекає на цій території. Кажан зберіг око, і залишається лише сподіватися, що воно знову зможе бачити. Але погодься, від цієї яскравої пташки не чекаєш такої поведінки, правда?
Думаєш, ці скляні двері рятують яструба від розлюченого великого пса? Ні, все навпаки. Подивися, як птах кидається на скло. Якби не двері, його кігті впилися б у голову собаки. Ситуація виглядає кумедно, але насправді викликає повагу те, як яструб не боїться набагато більшого супротивника. У птахів часто якась особлива нелюбов до домашніх вихованців. Цей пес просто вийшов у двір будинку свого ж господаря. Раптом на нього почали пікірувати чайки. Білокрилі птахи не можуть полювати на таку велику здобич. Крім того, пес не заважає їм, не ганяє і взагалі не помічав до того, як чайки завдали першого удару. Тоді навіщо крилаті гангстери взагалі вирішили наїхати на волохатого вихованця? Мабуть, просто заради задоволення від власної безкарності. Утім, якщо в тебе є інші версії, в чому причина такої агресії, то напиши про це в коментарях. Насправді цікаво, пес огризається, але не розуміє, з ким має справу. Як і тут. Цей собака зовсім маленький, і чайка теоретично може завдати йому серйозної шкоди. Поки що птах обережний, але якщо прилетить підмога, то кілька птахів зможуть викрасти і з'їсти цього пса. Після кожного удару чайка миттєво піднімається, і ось вона вже поза досяжністю іклів собаки. Прикро, правда? Чайки буквально заганяють чотирилапого додому, немов це їхній улюбленець, і він чимось нашкодив. Причому такі випадки трапляються не так вже й рідко. Тут чайка атакує бордер-колі, набагато менш добродушного і сильнішого собаку. Птах не наважується спуститися досить низько для того, щоб вкласти в удар вагу всього тіла, але дає зрозуміти псу, що дуже сильно його не любить. Чайки відомі тим, що агресивно нападають на найрізноманітніших створінь. Ось тільки мало хто знає, що іноді ці пернаті розбійники не просто наїжджають на істот набагато більших, ніж вони самі, а розглядають їх як їжу. Наприклад, тут чайка підійшла до новонародженого тюленя практично відразу після того, як він з'явився на світ. Малюк щойно розплющив очі і мало не отримав удар дзьобом по голові. Поруч була самка, але вона не очікувала, що потомство потрібно буде захищати від нахабного птаха відразу після пологів. Щоправда, чайку відігнали, але далеко пернатому йти не довелося, адже на дитинча напав розлючений родич. Це агресивний самець, який хоче позбутися чужого потомства. Чайка трохи здивована такій жорстокості, але її це цілком влаштовує. Вона гуляє поблизу, щоб добити жертву після розправи. Якби не мати, то грізний тюлень загриз би малюка, а чайка добила б його. Тут чайка не намагається з'їсти тюленя, просто хоче його втопити. Тому птах приземляється на ніздрі тварини, які знаходяться над водою. Реальної небезпеки для ластоногого немає, але він точно не очікував такої підлості. Чайка просто хоче його побісити.
Взагалі чайки дивляться на тюленів як на величезні сосиски. І цього разу птахи вирішили об'єднатися, щоб її приготувати собі на обід. Вони помітили, що відносно невелике ластоноге створіння прямує до води, але більше десятка чайок раптом люто напали на нього абсолютно без причин. Тюлень у шоці, він не очікував від своїх звичних пернатих сусідів по пляжу такої агресії. Звір люто мотає головою, але якщо у воді він маневрений мисливець, то на суші неповороткий і повільний. Чайки користуються цим і нападають на тюленя з допомогою крил і дзьоба. Вони б'ють супротивника, ляскають крилами, кричать і клюють. Однак через якийсь час птахи розлітаються. Мабуть, це була пробна атака. Чайки хотіли випробувати, наскільки можливо здолати тюленя всією бандою. Виявилося, що товстий шар жиру непогано захищає противника, а щелепи можуть становити небезпеку для птахів, навіть коли тюлень на суші. Серед пернатих немає ні жертв, ні постраждалих, але атакувати такого складного супротивника вони визнали недоцільним і тільки тому відступили. Якби ластоноге не чинило такий активний опір, його б точно закльовували. Сови – нічні хижаки, у яких є справжні суперздібності. Ці пернаті мисливці найчастіше поступаються розмірами своїм основним конкурентам – орлам і яструбам. Так, є пугачі, які буквально полюють на орлів, але це виняток. Однак сов так і не вдалося витіснити за десятки мільйонів років, а все тому, що ці нічні хижаки навчилися використовувати тактику ніндзя. Подивися, як цей нічний мисливець спіймав гризуна, без поспіху й елегантно, а все тому, що здобич до останнього моменту думала, що перебуває в безпеці. Вона не знала, з ким має справу, і опинилася в пазурах у хижого птаха. Якщо під час перегляду фільмів про Гаррі Поттера тебе дивувало, чому він ніколи не годує свою сову, то ось тобі відповідь. Цей птах сам може про себе подбати. Та й хлопчика, котрий вижив, теж міг би прогодувати за потреби. Серед високої та густої трави ховається кролик. Ти його не бачиш, ми, якщо чесно, теж. А ось полярна сова не тільки помітила здобич, але відразу кинулася в атаку. Гризун вважав, що його маскування ідеальне, тому пропустив вирішальний удар. Якщо сокіл або яструб покладаються на пікіруючий удар з неба і блискавичну розправу, то сова діє набагато більш плавно. Здається, що вона навіть зволікає, але насправді секрет у тактиці. Замість розгону вона летить повільно, але абсолютно безшумно, потім зависає над здобиччю і завдає нищівного удару.
У кролика була лише частка секунди на те, щоб ухилитися, як і у випадку з атакою яструба. Але оскільки гризун не знав, з ким має справу, і не бачив сову, раптова поява птаха застала жертву зненацька, і сова просто підібрала кролика з землі, схопила пазурами і понесла на обід. Послухай шелест крил сови під час її польоту. Думаєш, ми прибрали звук? Зовсім ні. Просто завдяки плавним і потужним рухам, а також специфічній будові пір'я сови вміють літати практично безшумно. Птахи ховаються в густій нічній темряві, а коли налітають на ціль, то вже пізно реагувати й ухилятися від удару. Майже кожен кидок сови влучає влучно по тілу жертви. Кіхті хижака, можливо, не такі величезні й гострі, як беркута, але теж викликають повагу. Вони досить потужні, щоб легко зачепити гризуна, зламати йому хребет і розправитися з ним у польоті. Влучність атаки вдається досягти завдяки тому, що у сов відмінно розвинені органи чуття, які підходять саме для нічних рейдів. Очі як справжній засіб нічного бачення, а вуха багатьох сов знаходяться на різній висоті на черепі щодо дзьоба. Це дозволяє їм не тільки краще вловлювати звукові хвилі, а й на слух визначати відстань до цілі, напрямок її руху та інші особливості. Тут це дозволило сові помітити гризуна прямо в його норі. Кролик думав, що серед густої трави і недалеко від входу в нору він у безпеці. Велика помилка. Не варто було недооцінювати сову, яка зрозуміла, на якій дистанції кролик, спокійно підійшла і спіймала його, витративши не більше сил, ніж ти, на те, щоб відкрити банку газованої води. Птахи, які мешкають на узбережжі, на кшталт чапель, віддають перевагу рибам, земноводним і рептиліям як основному меню. Але якщо вже неподалік пробігала апетитна миша, хіба можна нехтувати такими ласощами? Сам гризун точно не очікував, що птах-рибалка раптом полюватиме на нього, немов якийсь сокіл. Однак один влучний удар дзьобом швидко вирішує питання обіду для пернатого. Справді, цілеспрямовано такі птахи не полюють на щурів і мишей, адже ловити таку дичину – велика морока. Проте це тільки допомагає чаплям, адже гризуни не очікують від них атаки і підходять точно на дистанцію удару. Зручно чи не так? Обід сам до тебе підійшов, залишилося лише потягнутися і схопити. Для цього використовується саме дзьоб, а не лапи. Довгий тонкий дзьоб чаплі – все одно, що рапіра. Це справжня зброя для колючих ударів. Навіть якщо птах не проб'є тіло гризуна на виліт, то зламає йому шию або хребет.
А завдяки швидкості реакції та уважності це вдається зробити з першого або другого удару. Такої влучності гризун від тонконогого і зазвичай спокійного птаха не чекає, за що й платить найвищу ціну. Сови вміють круто повертати голову на 180 градусів. Виглядає загрозливо, правда? Для хижака дуже важливо вміти точно розраховувати дистанцію до цілі, глибину та інші характеристики простору. Тому очі м'ясоїдних розташовані спереду морди, а не збоку, як, наприклад, у голубів. До речі, це правило справедливе для всіх теплокровних. У пуми теж очі розташовані спереду, а в оленя відносно з боків голови. Бінокулярний зір дає важливі переваги під час полювання, але зменшує кругозір. Уміння так сильно повертати голову для спостережливої сови – спосіб ефективно компенсувати цю ваду. Думаєш, де це може стати в пригоді? Ось подивися, як сіамська кішка спіймала маленького кролика. Вона легко схопила його, але не добила і відпочиває разом із поки що живою здобиччю. Кішки люблять гратися з жертвами і розтягувати задоволення від полювання. Все ж потім хижачка схопила свою дичину і застрибнула з нею на висоту. Ось тільки поки кішка відпочивала, кролик теж приходив до тями після атаки ворога. І у відповідний момент кролик утік, він попрямував у зарості, щоб сховатися. Кішка побігла слідом. Для неї це частина гри, хоча у кролика з'явилися реальні шанси на порятунок. Ось тільки за всією цією ситуацією спостерігала сова. У вирішальний момент вона налетіла на кролика і схопила його просто з-під носа кішки. З таким спритним хижаком сова не стала б зв'язуватися. А тут птах зумів викрасти здобич і полетіти до того, як кішка дасть відсіч. Цей папуга вирізняється справжньою безстрашністю. Звісно, коли у птаха дзьоб розміром із череп потенційного супротивника, він може собі дозволити деяку сміливість. Але цього сова від папуги точно не очікувала. Цікавий білий пернатий почав чіплятися до нічного хижака. Смішно спостерігати, як папуга вивчає сову, уважно оглядає з ніг до голови, привертає до себе увагу хижака, щоб роздивитися очі. Папуга не тільки почав обмацувати пір'я хижака, а й навіть підняв шортики з пір'я, щоб оцінити, наскільки довгі в нічного хижака лапи. Хоча сова намагалася ігнорувати папугу, на це заплющити очі вона вже не могла і обурено повернулася, готова завдати удару. Але у відповідь папуга лише ближче посунувся до сови і засунув її пір'я собі в дзьоб, щоб спробувати на смак. Якби птахи вміли усвідомлено розмовляти, між цими пернатими, напевно, був би діалог, гідний Квентіна Тарантіно. Якщо, дивлячись на цю смішну сценку, ти вигадав якісь кумедні та влучні фрази для пернатих, то напиши їх у коментарях.
Але тій сові ще пощастило. Ця зустрілася зі справжнім папугою-відморозком. Він навіть не атакує, а просто кричить і б'є крилами повітря, присунувшись до сови просто впритул. Звісно, зменшення екологічної ніші різних тварин – це проблема. Ділянки неосвоєної дикої природи зменшуються, що скорочує ареал проживання рідкісних видів, ставить їх під удар і навіть загрожує деяким вимиранням. Однак є ті, хто непогано пристосовуються. Наприклад, цей птах, який гуляє біля дороги. Ймовірно, неподалік є водойма, де він рибалить, але частина місцевості була використана для прокладання дороги. Спершу птаха це, напевно, лякало, як і шум від автомобілів. Але розумне пернате зрозуміло закономірності руху цих величезних швидких об'єктів, а також те, коли машина загрожує, а коли не загрожує птаху. А потім почалося найцікавіше. Пернате навчилося полювати поруч із проїжджою частиною. Гризуни, які мешкають у високій траві, використовують рослини як ефективне укриття. Але поруч із дорогою трава стає нижчою, а потім і зникає. Гризуни лякаються шуму машин і опиняються на відкритому просторі. Такого удару вони не чекають. Замість автомобілів головним джерелом загрози стають птахи. Ця чапля легко ловить оглушених гризунів, які не очікують удару від птахів і виходять надто близько до дороги. Схоже, у цих пернатих виникає щось на кшталт стрітфуду. Як ти ставишся до того, що дикі тварини по-своєму пристосовуються до експансії людини на територію природи? Поділися своїми міркуваннями з цього приводу в коментарях під відео. Нам цікаво знати твою думку. Пес просто в шоці. Курка нахабно підходить до миски і краде їжу просто перед оскаленою мордою. Птиці плювати на погрози. Він бачить мету і йде до неї всупереч будь-яким перешкодам. Пес показує ікла, погрожує, але курці плювати. Залякати її складніше, ніж здається на перший погляд. Який випадок, де птахи показали, що з ними не варто зв'язуватися, вразив тебе найбільше? Відповідай у коментарях під відео і не забудь підписатися на наш канал. Тоді найдивовижніші та найкумедніші епізоди зі світу природи ти будеш бачити ще частіше.